Так, отож, давайте ми сьогодні наприкінець нашої серії поговоримо про динаміт. Я ним доволі так часто користуюся останнім часом на сервері. Я створив тестовий світ в креативі, взяв з собою все, що необхідно, і вибрав необхідну ділянку, яка найбільш підходить для наших, не скажімо, експериментів, а, скажімо так, показів. Отож, давайте підірвемо один динаміт. І бабах. І в нас виникла ось така от ямка. Тож, хто не знає, то динаміт вибухає, якщо це стандартні налаштування, нічим не змінені на сервері, тобто по, як скажімо так, ванілі, динаміт вибухає зразу, тобто вибух динаміту розповсюджується на радіус, або, так скажемо, діаметр всім блоків з центром, якби динаміт в центрі. Тобто, по суті, динаміт ось стоїть, припустимо, тут, три блоки сюди, три блоки сюди, три блоки сюди і три блоки сюди. Вони будуть зачеплені вибухом. Ну, найяскравіше демонструє це ось ця яма. Проте в динаміту є, зокрема не тільки в динаміту, а й в minecraft є певна річ. Вона називається якби вибухостійкість певних блоків. У даному випадку ми провели вибух на поверхні піску, на поверхні пустелі. Пісок він є як і земля, як і інші такі от подібні блоки типу піску в Нейзрі, ну і інші, напевно, такі от легкі блоки, які легко розбиваються рукою, типу дерево, листя, сніг, глина. Вони мають дуже низьку вибухостійкість. Відповідно, саме якби на них найкраще бачимо, що ось саме в такому радіусі вибухає динаміт. Але давайте подивимося ще на таку річ, як от, наприклад, я зроблю тут невеличку ямку. У нас там під низом печера, бачу, це погано. Навіть на два скелета є. Привіт, скелети. І давайте підірвемо динаміт в цій от ущелині. І подивимось, що буде. Можливо, зараз нашим скелетам буде не переливки. Так, до речі, їх зачепило. І тут ми бачимо трошки іншу картину. Зокрема, я можу забрати зверху ці блоки. Як бачимо, чомусь тут динаміт вибухнув, але яма, яка утворилась, має всього-навсього 3 на 3 блоки. Щоб ще яскравіше в цьому пересвідчитись, ми можемо знову ж таки підірвати, наприклад, ось тут динаміт.
Бабах. В нас знову ті самі 3 на 3 блоки. Вся справа в тому, що камінь він же є набагато міцнішим, ніж пісок, чи глина, чи звичайна от земля, чи гравій, до речі, так само підпадає під це. І, відповідно, камінь він є більш стійкішим до вибуху. І якщо ви будете, так як я, наприклад, роблю, підривати, там, розширювати територію за допомогою динаміту саме от в кам'янистій місцевості, тобто в печерах, під землею глибоко, то вам варто сподіватися тільки на ось такий от результат. Саме таким чином вибухатиме ваш динаміт. І зрозуміло саме з цього, що якщо ви хочете там розчистити велику територію, то вам вже потрібно не розраховувати на радіус вибуху там 3 чи 4 блоки, а на саме ось цей маленький, насправді, от я можу поставити тут динаміт, і він зараз так розчистить цю територію. Ось, ми будемо мати вже таку от більшу ділянку розчищену. І якщо ми поставимо ще сюди, то от в нас вже буде ділянка розчищена 6 на 3 блоки. Ось такі от функції або властивості динаміту. Відповідно, ви можете собі зразу порахувати, взяти площу ділянки, яку вам потрібно розчистити, і порахувати, скільки динаміту вам для цього потрібно. Цей маленький такий от експеримент показує, що мені, щоб розчистити мою ділянку на PlayCraft 2, потрібна справді неймовірна кількість динаміту. Яким чином можна трохи цей процес пришвидшити? Скелета проблема з орієнтацією. Я візьму факели, тому що тут до біса нічого не видно. Оу, що за? А, це, напевно, я оновив бібліотеку Java, і вона починає в мене підглючувати так частково. Можна робити ось так, наприклад. Вам потрібно зробити вибух більш таким от потужнішим. Переважно я ставлю динаміт на, от як я вже ви бачили, на 3 блоки. Тобто я от викопую 3 блоки і ставлю динаміт десь ось тут. Можна зробити хитріше, можна викопати ще 2 блоки вниз і поставити динаміт тут один, закрити його зверху будь-яким блоком, але міцнішим бажано, ніж пісок або глина, і поставити ще один динаміт. Справа в тому, що якщо вибухне оцей верхній динаміт, він своїм радіусом, відповідно, якщо це є камінь, то радіус буде поширювати ще на 2 блоки вниз, він здетонує нижній динаміт. Давайте в цьому переконаємось. Скелет папа. <laughs> Я ж казав, що ти не виживеш. Ні, я збрехав, динаміт не здетонував. Якщо поставити 2 блоки динаміту одночасно, Бачимо вже 4. Раз, два. Ось, і в нас утворилася вже більша яма, якщо два блоки динаміту стоять поруч. Відповідно, ми матимемо набагато більший результат. Ну, але це насправді тільки показує те, що щоб реально там робити ваші якби вибухові операції не тільки широкими в масштабах певної ділянки, але й глибокими вниз. Відповідно, треба, ну, зрозуміло, дуже багато динаміту, тому що його треба розміщувати, щоб він, якби реакція відбулася, треба розміщувати доволі близько. Я переважно як роблю? Але мені потрібно вилізти на поверхню. Я роблю, наприклад, ділянку. Так, ну я тут буду оперувати піском, але припустимо, що це камінь. Ставимо динаміт, накриваємо зверху каменем і відраховуємо. Так, раз, два, три. А, два блоки відраховуємо, правильно. Ставимо ще один динаміт, накриваємо зверху каменем, два блоки. Ще один динаміт. Накриваємо зверху каменем. І ось тут. Ще один динаміт накриваємо зверху каменем. І це все потрібно приєднати до одної мережі редстоуну. Ось так, ось так, ось так, ось так. Таким чином, оцю всю річ можна задетонувати від, по суті, одного перемикача. Якщо користуватися репітерами, то цю територію, зрозуміло, можна покривати набагато більшу. Тобто, справді можна робити величезну територію, покриту динамітом. Ну, давайте переконаємо, що він весь детонує і вибухне. Тут твориться набагато більша яма, ніж, бачите, вона справді дуже велика, тому що це пісок, і от вибух був дуже крутий. Але якщо, наприклад, далі це продовжувати робити на основі вже каменю, для цього нам потрібно буде трішки розчистити територію. Ну, до речі, от камінь з піску. О, глючний кубик літає. Я отак закрию. Він так само, до речі, цей камінь має так само доволі високу стійкість до вибуху. Нижчу, ніж в звичайному коблстоуну чи каменю, але так само доволі непогану. І вищу, ніж в піску, звичайно. Так, тут, в цьому випадку, викопаємо, а ну давайте ще раз. От. Певну ділянку. І заставимо її динамітом. Це ми закриємо.
І сюди ми теж поставимо динаміт. І накриємо це все зверху редстоуном. Поставимо тут перемикач і підімкнемо це все до мережі. Ось, можна, до речі, лишній редстоун зібрати, навіть інколи в випадках він лишається цілим. І кирочкою акуратно знімаємо це все зверху, що лишилося. Ну, я це буду робити набагато швидше, тому що, блін, реально глючить, це нова бібліотека. Може, варто зробити відкат назад. І таким чином ми вже матимемо такі от доволі помітну, скажімо так, більшу територію. Проте, так само, якби є нюанс, давайте подивимося, що буде, якщо ми поставимо, наприклад, два підряд динаміту. Не так, не так. Раз, два, три, чотири. Не так. І отак. Вся справа в тому, що коли динаміт, оцей верхній, вибухає, він детонує нижній динаміт. Але нижній динаміт вибухає не одразу, у нього так само є невеличка затримка. І в цей момент, якщо, наприклад, можна навіть буде під тим динамітом, якщо лишити ще один кубик вільний, прокопати, то він здетонує і вибух відбудеться саме на тому рівні, на якому він впаде. Тобто в момент детонації динаміт перетворюється з блоку на ітем. І падає на той рівень, і на тому рівні вибухає, якому там є відстань. Не знаю, чи я зрозуміло пояснив, але давайте подивимося, що буде. О, і в нас вже тут є набагато більша відстань, як бачимо. Мається на увазі набагато більший радіус вибуху. Тобто динаміт зверху, спершу верхній вибухнув, він здетонував нижній шар динаміту, нижній динаміт впав на той рівень, який йому встиг прокопати верхній динаміт, і вибухнув в тому рівні. Ну, це переважно він падає на один кубик. Але все одно вибух виходить набагато більший. Проте, якщо будувати такі великі схеми, в цьому є одна невеличка загроза. Справа в тому, що в деяких випадках, якщо така схема дуже велика, динаміт при отакій вибуховій ланцюговій реакції встигає вибухати перше нижній динаміт, аніж верхній. Тобто, наприклад, ми викопали отут ямку, заклали її динамітом, там далі ще одна ямка, далі, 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 і вони на відстані два блоки, то інколи оця ланцюгова реакція робить так, що вибухає верхній динаміт, він спричиняє, якби поширює вибух на нижній динаміт, вибухає нижній динаміт, і нижній динаміт встигає швидше здетонувати нижній динаміт, який знаходиться під сусіднім блоком, ніж вибухне верхній, який знаходиться над ним. І вибух оцього нижнього динаміту робить дуже неприємну річ. Він виштовхує от верхній нездетонований динаміт вверх. І далі може бути будь-що. От, наприклад, в моєму випадку, коли я це робив в себе біля фортеці, в мене так вилетіли два здетоновані блоки динаміту, чи ітеми динаміту, і вони частково пошкодили мури довкола моєї фортеці. Блін, що це з мовами робиться? Дуже цікаво. Так от, щоб такого не було, в деяких випадках так само радять, наприклад, накривати, коли ви робите ямку для динаміту, і там у вас там внизу два, припустимо, динаміти, два отакі блоки стоять, то накривати, ну або, ну я пам'ятаю, що я точно робив, коли я робив, от, то я робив отак. Я перше ставив динаміт, зверху ставив ще один блок, потім ще один динаміт, і накривав вже його зверху блоком. Відповідно, є такий шанс, що в разі того, що здетонує нижній динаміт, верхній блок затримує політ оцього динаміту верхнього вверх. По-моєму, я так трохи заскладно це висловлюю, але десь отак воно в мене так само було. Ну, от чомусь тут наразі не детонує. Не знаю, у нас на сервері детонувало. Можливо, у нас на сервері інші налаштування, ніж в синглплеєрі, але в нас на сервері така от річ проходить. Відповідно, тут вже от від цього варто відштовхуватись від ваших налаштувань, де ви граєте, від цього, типу, усвідомлювати, яким чином вам треба його розміщувати. Але в будь-якому випадку, що я хочу сказати оцим всім таким коротеньким уроком, що коли ви хочете справді щось розчищувати в minecraft, то не варто особливо сподіватися на динаміт, тому що його реально потрібно дуже багато на розчищення там навіть доволі маленької території. Хіба у вас є справді таке от джерело пороху, як, зокрема, в нас на PlayCraft моя бомбоферма, яка є біля мене, чи там інші бомбоферми, які є в гравців. Тоді можна якби, от, використовувати в цих цілях динаміт. А в інших випадках, ну не знаю. <laughs> Можна, звичайно, це все копати вручну, але коли справді доведеться викопати велику територію, то це доволі затратна річ. Ось так от грайте з динамітом, тільки в minecraft бажано. Будьте здоровими, насолоджуйтесь зимою, святами. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальці вверх. З вами був doctorjuta, це був minecraft. Бувайте!